Це юні гравці футбольного клубу "Севастополь". Багато з них мріють про професійну кар'єру. Однак мріям цим поки що не судилося збутися. Адже відколи Росія анексувала Крим, клуб "Севастополь" не знає, в якій лізі має грати – в російській чи українській. Хлопців лякає така невизначеність.
Первая команда распалась и делается, ну, как бы другой клуб.
Перша команда розпалася, створюється новий клуб.
Вот, и, ну, мы переживаем, конечно.
Ми переживаємо, звичайно, наша команда теж під загрозою.
Ну, академия тоже под угрозой как бы.
Ну, это жизнь моя.
Це моє життя. Я живу футболом.
Я живу футболом.
Не знаю, футбол – це для мене все.
Футбол — это все для меня как бы.
Я майже все життя віддав футболу.
Почти всю жизнь отдал футболу. И что так.
Те, що їхня пристрасть – футбол стане частиною політики, ніхто з хлопців і подумати не міг. Тепер же юнаки часто про це говорять.
Конечно, такие опасения есть, безусловно,
Такі побоювання, безумовно, є в душі кожної людини, а тим паче юних футболістів, які ще в силу своєї, можна сказати, незрілості і політичної, і громадянської це переживають. А головне – це любов до спорту, це підтримка фізичної форми, щоб усе, що вони здобули, ніде не втратилось.
Ни в коем случае нигде не потерялась.
Тож хлопцям поки що не залишається нічого іншого, як тренуватися. Нова влада Криму забороняє футбольному клубу грати в українській лізі. Федерація футболу України, в свою чергу, проти переходу Севастополя у російську лігу. Засновнику клубу Євгенові Репенкову все це не подобається. Добрі гравці залишають команду і переходять в інші клуби, а молоді футболісти поки поза грою.
Даже ребята вот эти все, которые сейчас вот на поле выходят, маленькие, если вы видели, да, они с 10 лет зарегистрированы в Федерации футбола Украины.
Наші всі хлопці, які виходять на поле, з 10 років зареєстровані у Федерації футболу України, і вона не дозволяє їм грати за Росію.
Не разрешают играть за Россию.
Я цього зрозуміти не можу, адже завжди говорили, що всі футбольні організації, ФІФА, УЄФА та інші, створені насамперед для футболістів і повинні захищати їхні інтереси.
Я этого понять не могу. Ведь всегда вот говорили, ФИФА, УЕФА, для чего эти организации? Они в первую очередь для футболистов. Для тех людей, которые они защищают их интересы.
Незважаючи на це, в новому сезоні команда Севастополя все-таки планує почати виступати, причому в російській лізі, без згоди міжнародних футбольних організацій. Ліцензію новому клубу Російський футбольний союз вже видав. Але от з фінансами у Севастополя справи поки що не дуже добрі. Попередній спонсор, не згодний з анексією Криму, пішов. Плюс ситуацію ускладнює і колапс банківської системи на півострові.
На сегодня я был неоднократно был в Москве, мы встречались и футбольных, и спортивных организаций, политических Принято решение поддерживать клуб, потому что на сегодня даже мне как бизнесмену, на сегодня проблема, что мы даже не можем даже клуб не может взять кредит, нигде взять деньги, потому что банки пока не работают.
Я був неодноразово в Москві, ми спілкувалися з футбольними організаціями і з представниками політики. Вирішено підтримувати клуб, тому що станом на нині навіть для мене, як бізнесмена, існує проблема, що клуб не може ніде взяти кредит, тому що банки поки що не працюють.
Однак молоді футболісти не хочуть чекати, коли Крим знову стане українським. Вони хочуть грати, бити по м'ячу і не змішувати політику зі спортом.
Їхній наставник Євген Репенков просить Українську федерацію футболу зняти заборону, аби юнаки змогли нарешті грати у футбол, нехай навіть і під російським прапором.
Я верю в то, что нам разрешат играть наши футболисты.
Я вірю в те, що нам таки дозволять грати, бо це ж футбол, він для людей, для глядачів, для міста.
Я в это верю, потому что это футбол. Он для кого-то, он для людей, для зрителей, для города.
Я вірю, що і УЄФА, і ФІФА підуть нам назустріч і скажуть: справді футбол для людей.
Я верю, что и ФИФА, УЕФА пойдет нам навстречу и скажет, действительно, ребят, футбол для людей.
Я вірю, що ми ще більше піднімемося як клуб, ще більше хлопчиків залучимо.
Вот я в это верю. Я верю в рассвет того, что мы поднимем, потому что еще больше мальчишек мы привлекем.
Тривалий час на півострові, аби грати у футбол, було неважливо, українець ти чи росіянин. Тому юнакам з футбольного клубу «Севастополь», мабуть, не так принципово, де грати – в українській чи російській лізі. Головне – виходити на поле.
Мы тренируемся и надеемся, что у нас будет все отлично.
Ми тренуємося далі і сподіваємося, що в нас все буде чудово. Думаю, що ми будемо грати в російській лізі і все буде добре.
Так что я думаю, мы будем играть в российской лиге, и будет все хорошо.
В российской лиге там уровень лучше, там подготовка.
В російській лізі рівень і підготовка кращі, там ліпше, ніж в Україні.
Ну, там лучше, чем в Украине.
Хлопці хочуть вірити, що все у них вийде і їм таки дозволять виступати. Репенков опікується нині 500 молодих талантів у клубі «Севастополь». Він вважає, що просто немає морального права відправити всіх їх додому.